Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.